Для того, щоб створити картку фізичної особи, переходимо в розділ «Довідники. Фізичні особи». В лівій частині екрану знаходяться категорії, які потрібні для структуризації існуючих карток фізичних осіб. Якщо ви не використовуєте категорії, ви можете приховати їх відображення. Скориставшись опцією «Додати», ви можете створити потрібні вам категорії додатково до наявних. Створювати підкатегорії до батьківських категорій. Створені категорії можна редагувати або видалити. Щоб створити картку фізичної особи, натискаємо знак додавання. Категорія – не обов'язкове поле. При бажанні оберіть категорію, в якій буде відображена дана картка фізичної особи. Вказуємо прізвище, ім'я. Заповнення полей стать та ер ен о ка пе пе обов'язкове для коректного відображення даних в податковій звітності. Всі інші поля не обов'язкові, заповнюються за потреби. Зберігаємо картку фізичної особи. Створені картки фізичних осіб можна редагувати або видалити. В розділі «Фізичні особи» є пошук за прізвищем, ім'ям та по батькові та фільтр. Якщо ви випадково видалили картку фізичної особи, по якій вже були операції, ви можете її відновити. Для цього натисніть на опцію «Показати архівні», «Пошук». В переліку з'явиться видалена вами картка з поміткою «Архівний». Натиснувши «Редагувати», ви перейдете в картку даної фізичної особи. Зніміть галочку «Архівний не показувати у списках», збережіть зміни. Таким чином, ви відновите картку в програмі.